Яка у вас смачна кава.
Да, це, мабуть, найголовніше, що є в нашій кав'ярні, це смачна кава.
А скажіть, будь ласка, як з'явилась ідея і коли вона з'явилась відкрити кав'ярню?
Ідея з'явилася ще у 2022 році, але кав'ярня відкрилася у цьому році. Ідея з'явилася в тому, що я багато років вже працюю в сфері обслуговування, багато років працював в сфері барменства. Хочеться робити каву, мабуть, для всіх, тому що всі п'ють каву, це раз. І хотілося зробити щось справжнє та своє, своїми руками, тому з'явилася така ідея, яка завдяки багато часу та роботі з'явилася у життя.
А звідки взяли кошти?
Я отримав грант на розвиток бізнесу через Мелітопольську громаду, дізнався про це, тому мені трошки було легше все реалізувати, але частину більше купив сам за гроші, які збирав до цього. Тому хотілося, щоб всі знали, що в Україні ми щось робимо. В Запоріжжі це прифронтове місто, дуже лячно, дуже страшно, немає людей, <laughs> всі від'їжджають, хтось приїжджає. Але ми тут, ми залишаємося, ми нікуди не будемо уїжджати, ми будемо підіймати нашу країну, тому ми тут робимо, працюємо, хоча страшно, але працюємо. Я отримав грант на 250 тисяч гривень і для того, щоб міг влаштувати дві особи на роботу. У мене працюють дві дівчинки, це два бариста, ну і я трошки їми керую.
А своїх скільки ще доклали?
Своїх взагалі, ну, мабуть, тисяч 400 плюс-мінус, ну, може 350, ну, тяжко сказати, тому що купляв сам вагончик, саму будову ще, коли війна тільки почалася, потім було дуже масовий обстріл по Запоріжжю, не була можливість відкривати далі, але завдяки тому, що отримав грант, за ці гроші я купив сировину, зробив ремонт, ну, і після цього ще кавомашину купив. А все інше, все, що є біля нього, там, якийсь ремонт зовні, це вже робив за свої, вже після того, як починав відкриватися.
Не боялись, що бізнес відкриваєте в Запоріжжі, яке обстрілюється і кабами, і всіми іншими ракетами і так далі, що люди виїжджають, а ви відкриваєте бізнес?
Немає кращого часу почати, чим сьогодні. Тому страшно завжди, але варіанту їхати та тікати немає. Я тут народився, я тут виріс, я тут навчався, тому я буду залишатися тут. І що б не трапилось, я люблю свою країну, люблю своє місто і буду тут залишатися до останнього.
Я знаю, що ви наш земляк. Звідки ви?
Це Приазовський район, це село Степанівка Друга, це таке маленьке-маленьке село. Я там навчався, а потім батько займався в мене аграрним бізнесом, я там допомагав, що міг, а потім поїхав вчитися і приїжджав тільки там, ну, коли міжсезоння було допомагати.
Коли поїхали в окупацію, що там було?
Я вам скажу, мабуть, темно, страшно, незрозуміло, тому і поїхав, тому що було незрозуміло, було дуже страшно, тому що там ніхто не знає, що буде завтра. А тут я знаю, що я знаходжусь на своїй країні, я знаходжусь на своїй землі, я знаю, що в мене завтра буде гарний день, і сьогодні буде гарний день, якщо б не трапилося, і тому дуже спокійно, дуже розуміння є, що є куди рости і куди розвиватися.
Вірите в деокупацію і чи повернетесь додому?
Вірю, повернуся. Перша, мабуть, мисль, яка була робити бізнес, була в Мелітополі. Я хотів відкрити кав'ярню, але в Мелітополі. Потім почалась війна, у мене залишилася часть сім'ї в окупованій території, але я поїхав і зрозумів, що, на жаль, зараз немає можливості повертатися, але ми чекаємо, чекаємо свою родину, чекаємо бізнес, тому як закінчиться війна, Мелітополь буде знову український, відкриємо ще одну кав'ярню або тільки там.